I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up
Зараз вони дізнаються, де лихо живе. Ей, здорово, могутні танкісти! Як ваші справи? Пишіть та коментуйте. У нас сьогодні бій на T п'ятдесят сім Heavy буде та на vk дев'яносто нуль один P. Це у нас водний бій. І тим паче ще соклановий бій. Це соклановці. Два такі братани собі зібралися. Взводом розвалювати рандом режим бою. Перевага. Так, за речагами даної машини T п'ятдесят сім Heavy сидить гравець під ніком Діанзо. Надіюсь, я правильно прочитав бра... братику твій нік, адже дивлюся, зробив удар на Ей. Можливо, значить це Данзо, якщо не так. Скоріше всього, що Діанзо. Якщо щось поправиш мене, друже, в коментарях, якщо подивишся цей реплей свій. Так, одразу ж подивись, перший снаряд залітає по ворожбині. На бабасі, на жаль, другий снаряд пролітає повз, але це нічого страшного. Зараз ми тут також ще одну тисячку пропустимо на триста, але думаю, в цьому нічого страшного нема. В принципі, дивись, чуть-чуть більше, ніж половину хітпойнтів у нас на початку бою ще залишається, а на нашому дев'яносто навіть ще муха не сиділа, значить шанси на якусь перемогу у нас є, я думаю, що вони і будуть. Зайняли позицію тут, де люблять битися мастодонтики, одразу ж біля певного кіоску. Так, вирішили за... захистити цей кіоск для того, щоб червоні супостатики не набухалися і не наробили біди перед святами, перед Новим роком. На ось получай, давай. О, блядь, куди ти розігнався, га, Кранваген? Стій, зараза ти така, подивися, як розчехляють, дивися, як розчехляють. У мене таке враження зараз складається про те е, об'єкт сто сорок, що він більше, ніж помагає, трошечки мішає, ніж помагає, якщо чесно. Подивися, він не знає, що робити. І крутиться то туди, то сюди, то туди, то сюди. Ну ти, блін, ну, вже виріши, куди ти будеш е, бити. Вибери свій напрям, яку свою позицію, друже. Ну, вибрав позицію допомагати важким танкам на цьому напрямку. Що у нас по сетапах, подивися. Ми мінусували лише один важкий танк, це цей Кранваген, який <laughs> нагло заїхав і так же ж нагло, люто, швидко відправився на переплавочку. Подивися, як розчехлили Е сто, який просто <laughs> заїхав також, як цей Кранваген, на що він надіявся, я не знаю. Просто розчехлили хлопці. Е, важкий танк е, в сетапі супротивника, подивися, зразу ж Т сто Л Т заїжджає, а нам в задниці пробує заїжджати ворожбина на T п'ятдесят сім Heavy і свого, біля свого, можна сказати, респауну, подивися, хто там ще заїхав до нам, до нас у цей, у тил. Це в нас, дивимося, Бабаха, С Т Б також заїхав розчехляти. Подивися, скільки вони зчислили хітпонтів також із дев'яностика. Бляха, бабаха, зараза! Ай, подивися, видає альфу.
На тисячу п'ятдесят дев'ять практично майже всю свою видав. Ну, і залишив нам триста тринадцять хітпойнтів. Небезпечно, небезпечно. Подивися, у нас залишається всього лише навсього два танки. І це, до речі, цей взвод залишається один проти трьох, е, танків машин. Там перше було п'ять машин. Якщо ти помітив, мій друже, вони було залишились проти п'яти ворожих машин. <laughs> Розчехлили їх так, що залишили лише собі два таких лакомих кусочки, яких зараз будуть розвалювати. Це, в принципі, середній танк непоганої свіжості, можна сказати, еф ве сорок два нуль два. Також хороший такий британчик середній, як на мою думку, що по альфі для свого середнього танка, також і по динаміці, але подивися, як він відхапує від нашого, е, союзника, від нашого соклановця та також, е, взводного. Подивися, він просто або аф-, афекашнувся, бляха, або його з гри викинуло, або не знаю, що може бути, запінгував ворожбина. І тим самим поплатився, що відправився на переплавку. Що у нас цікаво по снарядам, давайте, е, швидесенько глянемо. Б-, бронебійні снаряди можуть видавати чотириста шкоду, але ми знаємо, що рандом це така зараза, що рідко коли виходить середня шкода, переважності менше, ніж середня. Так, кумулятив триста сорок, осколково-фугасний п'ятсот п'ятнадцять, але це треба ще знайти фольгу. В принципі, її тут немало є, але залишається все ж таки мастодонтик такий також, е, T п'ятдесят сім Heavy ворожбинський. Що ти будеш робити? Подивися, як він вже два рази хапанув від нашого дев'яностика. На що він надіявся і що він таке робить, я не знаю. Він одну точку лиш у себе вони тримали, це це, подивися, але це точка С, але подивися, наш союзник, наш сьогоднішній герой на T п'ятдесят сім Heavy їде забирати останню їхню точку, яку вони були захопили. І по перевазі ми, по-перше, стаємо по точках, по-друге, е, по машинах. T п'ятдесят сім Heavy був десь там і поїхав, о, скоріше за все, напевно, що сюди поїде, в цю сторону. Отже, бачили, світився тут, тут добре він відхопив від дев'яностика, від нашого взводного, і погнав сюди, скоріше за все. Зараз будемо дивитися, як він буде тут розчехлятися, або не буде, або все ж таки заїде нам в корму, і таке, що може бути. Такий варіант ніхто не відміняв. Так, ну де ти є? Ну де ти є, зараза? Роби щось, подивися, адже ж за очками ми починаємо вже вигравати. Роби якийсь внесок, ворожбина на T п'ятдесят сім Heavy для своєї команди. Ти що, просто так думаєш здатися? Ти хоч вийдь, хоч постріл дай, адже подивися, триста тринадцять хітпонтів, в принципі, якщо ти гарно попадеш без рикошетів, ти можеш забрати <laughs> нашого сьогоднішнього героя з одного постріла, і тебе залишиться ще дві пульки для дев'яностика, такого більш рикошетного танчика. А ну давай, виїжджай, роби щось ти, зараза така. Не хоче дивитися ворожбина? Не хоче, напевно, поїхав все ж таки памперси купляти. Не захотів він ставати в дуель, дивлюся.
Адже чому він дотепер ще нічого не прийняв? Нічого не вирішив зробити. Хоча б точку А поїхав би брати, чи що. Ну, в принципі, точку А брати просто немає сенсу. Вона йому просто <laughs> нічого не дасть, от і все. Йому тут треба було просто розчехляти наших сьогоднішніх героїв. Але, як бачимо, все ж таки поїхав купляти памперси. <laughs> Ось такий маємо бій, друзі. Давайте подивимося на післябойову статистику. чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім напуляв, вісімсот двадцять п'ять насвітив, шкода за вашою допомогою. Знищив три, пошкодив шість. Медалька «Брати по зброю», майстер та вирішальний внесок. Це медаль, взводна медаль. Пішов плюс на сто сорок чотири тисячі сто тридцять дев'ять кредитів в свою копілочку та пішов також в свій сейф вільного досвіду тисяча шістсот двадцять вісім. Друзі, дивіться, зразу тут можна побачити, що напуляв і заробив vk дев'яносто, також його друг по взводу та соклановець. Так що ставимо подобайки за перший бій на T п'ятдесят сім Heavy. Звісно, що підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК і погнали дивитися другий бій на vk дев'яносто. Погнали, друзі, вперед! Що ж, колеги, по танковому цеху маємо другий бій на vk дев'яносто. Це, це, це той ж самий взвод, який розвалював у першому бою рандом в режимі бою перевага, а за речагами даної важкої німецької машини сидить гравець під ніком Денчик Бік Бос. Давайте глянемо очима все ж таки Денчика, як він на своїй позиції, яку він обрав від ромбу, буде розвалювати кабіни в цьому бою, в цьому поєдинку. Подивись, ворожбини одразу ж точку С почали захаплювати, за, е, захоплювати, точніше, <laughs> я вибачаюся, танкісти. Так, в принципі, е, подивися, обирає такий момент, що стає від ромбу, в принципі, так і треба робити на даній машині, а подивись, що робить сто сороковий об'єкт, бляха-муха. Просто підставляється, хотів відкотитися швидко назад, але не помітив, що вперся в нашого союзника, в свого, точніше, союзника. І подивися, половину хітпонтів майже йому збрили, блін. Він більше тут мішає, на мою думку, аніж допомагає, так як я казав вже в першому бою. А ну давай, опа, на жаль, попадаємо якраз у тверду частину башти Кранвагена, але, в принципі, долю ми Кранвагена вже знаємо з вами, друзі, так само, як є сто. Ну давай, під'їжджай, друже. На, ось получаємо нижній броньовий листочок на чотириста двадцять два. В принципі, це трошки нижче, ніж його середня шкода, адже в нього середня шкода чотириста шістдесят, нічого страшного в цьому немає. Ну, опля, подивися, як він зразу починає втрачати хітпойнти Кранвагена, наш герой на T п'ятдесят сім Heavy, ставить на каток і просто розвалили із дев'яностиком, також сьогоднішнім героєм даних реплеїв. Подивися, як вибивають вони хітпойнти собі на, на двох, практично за всю команду. У нас вже по сетапах, подивися, мінус е, два танчики в нашому, в наших союзників, а ворожбин Поки що лише один танчик ліквідовує наш герой на дев'яносто. А ну давай ще, ще раз по нижньому листочку. А ну. Епля! Так, получайте, зараза ти таке. Дратує йому модуль. А ну давай ще разок би. Епа, а ну хто кого, в принципі. Маса між танками вроді не є така велика різниця між ними. Опля, подивися. Підпалює T п'ятдесят сім Heavy, наш герой дає йому так, що аж башту зносить. С Т Б на всіх парах, дивися, мчить до нашого дев'яностика, зразу на підльоті хапає снаряд, на який він заслужив. Перший снаряд ми, на щастя, блокуємо, другий, подивися, дивися, все ж таки дає нам в бортину, скоріше за все. І, напевно, ті всі, подивися, альфучка вилетіла, друзі, і, на жаль, дві тички одразу ж ми получаємо. Так ти ж зарази ви такі, подивися, по сетапах нас залишається лише два танки. Це якраз цей взвод. Е, проти, був п'яти, проти п'яти танків було залишалося, так, а тепер вже маємо три, тому що вони, подивися, як вони розвалюють ворожбин. Подивися, бабаха, стійте, зараза така каже, ставить його на каток. Ви, ви, напевно, друзі, помітили, як вони люблять ставити на катки і добирати. Просто ставлять, кажуть, стій, нам треба настрілювати. Так, це у нас АФКшний. Е, це, це у нас АФКшний еф ве сорок два нуль два. В принципі, е, на своєму респауні він не за АФКшився, а за АФКшнився якраз біля мосту. Скоріше за все, це його покликали по якихось своїх справах, а можливо природа покликала, а можливо пінг так вскочив, що його з гри просто викинуло. Такий момент теж може бути. Так, ну, в принципі, доля даного британця вже вирішена, але така хороша машина, в принципі, могла також е, щось, якийсь внесок для своїх ворожбин принести, але просто відправився на переплавку. Е, фоловий танчик на переплавку. Обідно, з моєї сторони, напевно, для ворожбини на T п'ятдесят сім Heavy. Думаю, ну чого ж ти такий, га? Такий сякий. Ну де ж ти побіг? Але, але і питання є навіть і до п'ятдесят сім Heavy ворожбинського. Адже ви зараз подивитеся очима дев'яностого, те, що ми не бачили на T п'ятдесят сім Heavy, як він тут буде тупити. Це або із інтернету в нього щось, або просто невміння даної машини, або взагалі гри. Подивись. Ну чого ти стоїш бортом? Ну ти ж шиєшся, в принципі, всюди. Дружбанчику. Навіть в башту в свої щоки на ура, подивися, на п'ятсот вилітає більше, ніж його середнячок. Ось подивись теж, який момент. От чого він стоїть? Став. Просто стоїть і зігнув гармату вниз, ніби таке враження, що він ніби вже опускає руки, думає, е, як зливатися, так вже зливатися під музику, напевно. В принципі, дивися, триста сорок чотири хітпойнти залишається в нашого дев'яностого, так само триста тринадцять залишається T п'ятдесят сім Heavy. Це був фуловий ворожбинський танк, який міг би просто із барабану забрати, якщо б він міг гарно би стріляти, вицілювати, забрати наших <laughs> сьогоднішніх героїв і виграти перемогу для своїх ворожбин. Але Не так сталося, як гадалося. Так, що у нас після бойова статистика прошепче? шість дев'ятсот шістдесят два він напуляв, тисячу чотириста заблокував, три знищив, шість пошкодив. Медалька брати по зброї, звісно, це за взвод, головний калібр, майстер та вирішальний внесок, також це в нас за взводні бої. Преміум аккаунт і пішов за преміум аккаунтом плюс свою копілку в свій сейф двісті п'ятдесят три тисячі вісімсот сім кредитів, друзі. Перше місце по нанесенню шкоди. Та пішов плюс свій сейф, свою копілочку на вільного досвіду тисяча сімсот двадцять два. Ось такі от у нас розвальні, потужні, друзі, е, взводні бої, та й ще й тим паче у клані, хлопці-соклановці. Так що ставимо вподобайку за такі бої, звісно, що ж підписуємося на канал Бронебійник, також завантажуємо свої реплеї в Discord для того, щоб ми разом з вами їх там переглядали, а потім дивились на каналі Бронебійник. Бажаю вам переможних потужних боїв, м'якого та пушистого рандому, мирного неба в першу чергу, друзі. Також не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже ви потрібні своїм рідним в першу чергу. Бережіть себе, своє здоров'я, своїх рідних та близьких. Також ви мені потрібні живі та здорові, друзі. Надіюсь, так само, як я і вам. Що ж, до зустрічі та до нових реплеїв, а то я тут намолов вам всякого.